Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Шановне панство, всім міцного здоров'ячка. Надя, що ти скажеш зараз?
Я скажу, що саме зараз я буду загадувати бажання, бо я поруч з одним Андрієм, це Андрій Рубльов, і з другим. Але це такий невеличкий сюрприз. От Андрій, який напроти мене, скажи будь-яку фразу, просто будь-яку.
Будь-яку фразу. Я кажу, у мене голосу зараз нема. Я б зараз якісь би ліки б краще випив би.
Але все одно, дівчата, ну ви ж пізнали. Ну скажіть, ну зразу всі побіжали і скажуть: Андрій!
Голос знайомий мільйонам українців, які подорожували світом, не виходячи з дому, сміялися над його пародіями і стежили за його пригодами. Останні роки він присвятив активній підтримці України свою діяльність, розповідаючи правду про війну і про своє рідне місто, про нескорений Маріуполь. Так, друзі, це Андрій Бєдняков. Вітаємо.
Добрий день, добрий день.
В нашій студії, Андрюш, вітаємо. Дуже давно вже на тебе чекали. Ну, на цьому кріслі там вже був і Коля Серга. Кажу, ну коли ж Бєдняков приїде?
А я думаю, ким пахне.
<laughs>
Я тільки зайшов і одразу.
Ми провітрювали, чесно.
Ми провітрювали.
Ну, дивіться, після Колі Серги треба провітрювати довше. Я одразу зайшов і одразу впізнав. Тут був він. Тут був Коля Серга.
Але, друзі, привід, з яким Андрюша потрапив у Дніпро сьогодні, він незвичний, так би мовити. Ну, тому скажете,
Так, приїхав забирати борг <laughs> у людей, у вас.
зазвичай Андрій їздить, що він бере? Зазвичай він десь якісь фастфуди, там, по ресторанах ходить, та перевіряє, по ресторанах ходить, знімає щось про їжу, про місто.
Перевіряє, тестирує, так.
Але сьогодні ні. Сьогодні він буде головна порадниця.
Порадниця. Ну, не я буду головна, головні будуть дівчата з тріо різних. Тріо різні дівчата, і ось я з ними приїхав сьогодні в Дніпро, будемо виступати, будемо на сцені з ними, вони будуть давати поради, одне одному будемо давати поради.
Початок сьогодні о 19-й, так же?
Здається, о 18.
О 18-й.
О 18-й у театрі, у приміщенні театру «Драміком», друзі, такий концертний формат проекту «Порадниця» від дуже чарівних, дуже класних дівчат, тріо різні, Настя, Саша та Аліна, вони сьогодні будуть на сцені, і з ними буде Андрій.
Так.
Як то мовить, кажуть, це будуть, які поради в нас? <laughs> Дівчата дають такі некорисні поради.
Ну, іноді корисні, чого? Я от знімався з ними в шоу, взагалі вони дуже класні, вони смішні, я дуже люблю цих дівчат. І я до них приходив зніматися ні, всіх трьох.
А кого більше?
Знаєте, от вони мені таке те ж саме питання ставили.
У них є провокативно наприкінці питання, з ким би ти одружився, з ким би ти займався сексом, а кого б ти вбив?
Так, програми. Так. Так, тому сьогодні будуть не три, а дві дівчини.
Я дивилась, я знаю.
А ось, <laughs> одну вже вбили, з ними позаймалися сексом, одну на одній одружились.
Так, добре.
То я хотів би запросити вас, всіх мешканців Дніпра, у кого є час сьогодні, друзі, приходьте. Тим більше ця зала для мене така, вона приємна. Я сюди тричі приїжджав свою моновиставу і завжди тричі був sold out. І Дніпро один з перших, хто робив ці sold out.
І тричі я не зміг потрапити на цю виставу.
Ага, ось так буває.
Мені прийшлося все це на Мегого потім дивитися.
То нарешті хоч хтось заплатив за контент. Тому я вас запрошую, це класна зала, і хочеться реально сьогодні бачити багато, багато людей. Піднімемо одне одному настрій, поговоримо, потім пофотографуємося. Я нікуди не піду, якщо ви захочете сфотографуватися. Ми сфотографуємося, обіймемося і все. А далі вже нічого не буде.
А ще будуть багато порад, цікавого, ну і гумору водночас. До речі, про проєкти. Ми тільки побалакали з тобою про твою моновиставу. Скажи, а буде продовження?
А ми планували, ми писали, ми писали, ми писали, пам'ятаєте, як в дитинстві.
Друга частина.
Щось пішло не так, а ми планували це на осінь, зараз вже, напевно, буде це на весну, але в планах є. Треба повністю, напевно, трішечки переписати, бо ідеї міняються, міняються. Ну, коротше, там дуже складний процес написання наступного концерту, але сподіваюся, що він буде не менш класним, тому.
Ну, перший був неймовірний. Ну, там, от, хто не дивився, не знаю, потрапило у серденько кожному. Ну, це і дитинство твоє. Ну, воно у всіх було практично однакове.
Так, плюс-мінус у нас таке дитинство було, де є що згадати кожному. Ну, та вистава, про «Кому ти там потрібен», яка називалась, вона мені теж для першої моновистави, для першого концерту, вона мені дуже-дуже сподобалась. Зараз же час прийшов, я дивлюся, розумію, там можна було зробити по-іншому.
А там ще Шумко зараз на п'яте наступає зі своєю моновиставою.
Та, ну, да, давайте так. Не наступає, <laughs> не наступає. Але дуже цікаво теж на Вову прийти подивитися, він запрошував мене от в Києві. Але мені здається, в мене не вийде по датам. Тож, коли він в Дніпро має приїхати, так?
А для дівчат вийшло. А для дівчат все, для дівчат
Для дівчат все вийшло
Ну,
все можна.
так.
справжній чоловік, розумієш?
Так.
Андрій, не можу не запитати, ти вже не перший раз у Дніпрі, ти багато знімав локацій різних.
Так.
Що подобається тобі в нашому місті, на що ти звернув увагу, що, можна таке нестандартне було?
Що подобається в вашому місті? То що відкривається багато закладів класних і багато молоді. Це я вже казав, я це помічав, коли останній раз приїжджав. Смачних закладів, прикольних закладів, сучасних, більш молодь відрізняється від того, що коли я там минулі рази приїжджав, все одно ми йдемо кудись вперед. І це мені подобається. Такі міста, як Дніпро, там Харків, мені дуже заходять.
А якщо порівняти з Києвом молодь, київська і дніпровська, є різниця?
Ну, я не настільки прям тут зустрічаюся з молоддю в Дніпрі, що в Києві, що в Дніпрі, але У нас є одна велика класна тенденція, ми йдемо в правильному напрямку. І це неважливо в якому місці. Це там Херсон, Харків, Одеса, Дніпро, Київ. Наша молодь, яка ось зараз є і підростає, вона все одно, як мені здається, вона краще за мене, за ту молодь, якою я був.
Я згодна на 200%.
І мені хочеться, щоб вони далі йшли, вони розуміли, в якій країні вони живуть, вони розуміли, що знаєте, у Бумбокса вийшла пісня «Живи», я нещодавно послухав, що там, коли ти йдеш, я не пам'ятаю, коли ти замовляєш модний унагі рол, пам'ятай, що у всього цього є ім'я і сім'я.
Угу.
І ось ми маємо розуміти, що коли ми йдемо кудись, в який ресторан, якийсь заклад, за нас хтось стоїть там, за тебе, за твоїх друзів, для того, щоб у тебе була змога ходити по ресторанам, кудись там жити своє життя. І ось молодь має це розуміти.
Ну, і мінімальне, що ми можемо, не тільки пам'ятати, а й донатити, донатити і ще раз донатити, друзі. Андрію, скажи, будь ласка, в тебе там запускається щось нове. Я не знаю, які у вас плани на майбутнє?
На майбутнє запускається.
В тебе запускається новий проект на Ютубі.
Так, 23-го. Я не знаю, як він піде. Канал взагалі не працював дуже довго. Коротше, я дуже переживаю, як воно буде, але нема сенсу тягнути. Я хотів вже там переносити. Воно мало виходити насправді в кінці там літа, здається. Потім я переніс на осінь. Потім думав навіть перенести на весну. Потім психанув, плюнув і типа, ні, будемо запускатися зараз. Хай воно там буде, що буде, нема там спонсорів.
Отже, проект називається...
Де брехня, де брехня буде
Де брехня
Де брехня?
називатися.
називається проєкт?
Там буде 5 фактів, гость буде сидіти, 5 фактів, 4 правдивих, 1 неправдивий треба буде.
Ну, в тебе щось таке вже було.
Ну, це давно було, це по світу, коли ми їздили, там треба було 5 фактів про країну назвати, а тут історії безпосередньо від зірок, вони дуже класні, смішні, неймовірні є смішні історії, до сліз прям я сидів, гості дуже класні.
Угу. І це тільки я, а потім ще гості прийшли.
Да, потім, так, абсолютно, абсолютно правильно.
<laughs>
Слухай, я не можу як мама не запитати, от зараз усі ютуб-шоу, які відкриваються, дуже багато матюків, ну прям дуже. Як ти до цього ставишся? Ти ж теж батько.
Чесно, <clears throat> я нормально до цього ставлюся, але, знаєте, я не для того, щоб мат був заради мату, а коли це класно можна інтегрувати, влучно, абсолютно правильно,
Влучно.
А коли це ще українська лайка, а не от москальська.
і не постійно. Так, у нас дуже класна українська лайка, до речі, і ось у мене були гості, які виключно там такі знають слова і колоритні, і вони прям цією лайкою дуже класно говорили. От перша гостя буде от ідеально звучати з лайкою. Я не хочу бути старим дідом там, хоча я майже вже старий дід, але типа, бачите, ось, ну, це теж таке слово паразит.
Та ладно.
Але мені хочеться, щоб ми не жили в якомусь там минулому, що не можна лаятись, не можна сказати погане слово. Повірте, діти знають вже набагато більше, ніж ми думаємо. Я пам'ятаю, коли я приїжджав ще в Маріуполь до повномасштабного вторгнення, і там є така дорога між двома садочками.
Ось так, зліва садочок і праворуч садочок, така вузенька дорожка. І я ось так, коли тією доріжкою йшов в школу, я завжди, коли приїжджав, я заходив в школу до вчителів, я навіть нові слова дізнався, які є у нас, виявляється.
Там такий багаж вже був новий, да, нових слів.
Просто стільки знають слів діти.
Я, до речі, як мама, відстежую всі тренди, я так гуглю, що це означає, вчу, щоб бути на одній волні, хвилі. Ти знаєш, не можу не запитати, от ти дійсно гарний батько, я твій пост в інстаграмі прочитала, де ти кажеш, що намагаюсь дати дітям того, чого не мав сам. І це не про матеріальні цінності, звичайно. У що ти вкладаєш в цю думку?
Ну, слухайте, матеріальні тут теж важливо, бо я не мав взагалі нічого, умовно кажучи, те, що зараз є у моїх дітей. Я нікуди не їздив, у мене не було там стільки іграшок, у мене не було, я не знаю, ну, але це, да, про матеріальне, але у мене не було навіть стільки уваги, скільки ми даємо зараз своїм дітям.
Але в тебе було море.
У мене було море, воно у мене зараз є, я продовжую знати і вірити, що у мене зараз є море, і воно буде. Зараз не хотілося б так про таке
Ні, ну я про дитинство маю на увазі, що ти виріс на море.
сум. Ну, у мене було море, у них теж є море, у них є море, яке вони захочуть.
Да?
Тобто, умовно, у мене було море, яке було біля мене, а у них є море, і може бути море, яке вони захочуть. У них може бути океан, який вони захочуть, у них можуть бути гори, які вони захочуть.
І навіть океан, я так думаю.
Я роблю все, щоб у них все було і щоб вони розуміли. Але тим не менш, вони знають ціну грошам, вони знають, скільки треба працювати, щоб заробляти гроші, щоб те або інше купити, скільки треба працювати, щоб туди або в інше місце поїхати. Взагалі, я хочу, щоб мої діти були щасливішими, ніж я. І вони вже зараз щасливіші, напевно, ніж я був. І я буду прикладати до цього максимальних зусиль для того, щоб вони кайфували від того, що відбувається, що з ними є поруч батьки, що їх люблять, що з ними розмовляють, що можна кудись поїхати, що можна відпочити.
Клас. В мене для тебе є величезний привіт. Твій випуск ВПО на каналі «Міста сили» про Херсон вразив мою коліжанку, вона з Херсона, з міста Олешки, яке змила водою. Знаєш, то от про Херсон це окрема спільнота людей, які так дуже підтримують один одного в Одесі, в Києві, в Дніпрі. Коли ти чуєш про Херсон, це прям до мурах. І наступний був випуск, коли вже я плакала. Ти поїхав на запорізький напрямок, я сама з Запоріжжя, коли ти зустрів друга, з яким твій батько полював.
Так. О, так, у мене зараз, о, бачите, сироти пішли роками.
А в тебе бабуся з запорізького напрямку.
Так.
І розкажи про це.
Так, у мене бабуся. Ну, коли я приїхав евакуювати людей, я був в шоці, що там знали мого батька, і мій батько завжди приїжджав туди на полювання. І ті люди, яких я вивозив, вони мені винесли навіть рюкзак батька і подарували мені цей рюкзак. І є фото, де я малий повністю, там він мене садить, цей рюкзак.
Клас.
І він рюкзак у мене зараз вдома, у мене, ну, зараз такі сироти по руках, я стримую такі емоції. Ну, це було неймовірно. Я дуже люблю Запоріжжя і Запорізьку область. Я завжди їхав з Києва через Запоріжжя додому в Маріуполь.
Херсон так само, на жаль, перший раз був під час повномасштабного вторгнення. І коли люди тут переказують такі вітання, це дуже приємно і дуже класно. Нещодавно я зустрічався, наприклад, в Харкові в університеті Каразіна зі студентами. І це теж такий прикольний був епізод. Студенти ставили запитання будь-які, що їх цікавило, там, і всі там питали про кар'єру, там, про там, щось інше, гроші, орел і решка, так, я виросла на ваших передачах, кожен казав.
Коли ви почали над цим займатися, так...
А одна дівчина піднімається і каже, я не буду ставити вам запитання, я хотіла вам подякувати, ви нещодавно з Куп'янська вивезли мого батька, евакуювали. І просто ти такий сидиш, і, блін, і ти не знаєш, як реагувати. Ну, тебе асоціюють там з якимось класним, веселим настроєм, з гумором, і тут просто тобі кажуть дякую, і ти, ну, це такі емоції, да, це...
Я рекомендую всім подивитись канал «Міста сили», проект ВПО. Це дійсно, друзі, до мурах.
До речі, так, і Дніпропетровська область вже, на жаль, знімали 2 епізоди Дніпропетровської області. І я б хотів би сказати всім, нагадати, що війна набагато ближче, ніж ви думаєте. Набагато ближче, на жаль.
З нами Андрій Бєдняков, і сьогодні ввечері буде потужне шоу в театрі «Драміком», тріо «Різні». Андрій спеціальна запрошена зірка, так що, друзі, о 18-й чекаємо усіх.
У Драмікомі Ендрюш. Дякуємо, що ти дариш нам емоції, ну, тому що казати там за творчість, ти от емоційна людина, і ти от саме від тебе йдуть емоції, такі флюїди.
Дякую.
Я не знаю, чим це можна...
Може, тому що я голий зараз сиджу перед вами.
100%.
Може, в цьому питання. Ну, давайте вже відверто казати людям.
Відкрив всі секрети.
Ні, ну там дивишся, там, ага, цей ведучий там професійно, він балакає класно, той то виглядає класно, а на тебе от коли дивишся, ну ти от...
Нема ні того, ні того. <laughs>
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, від тебе йде от людяна така от людні емоції. От я хочу сказати спасибі саме за це.
Дякую. Мені дуже приємно. Мені дуже приємно, знаєте, вдвічі, втричі приємніше, коли це кажуть твої колеги, бо у нас, на жаль, серед українського шоу-бізнесу рідко, коли хтось щиро може сказати тобі. Мені завжди я цього не розумів, чому ти не можеш сказати комусь, що ти класний, що твій колега класний, що у тебе класно виходить. Ну, я маю на увазі про твого колегу. І ось коли ти чуєш від колег, це дуже-дуже важливо. Дякую вам за те, що ви працюєте, за те, що ви підіймаєте людям.
А ми будемо завжди раді, якщо ти знаєш, куди вже йти в гості, що можна ти в місті, кажи.
Ну, я знаю, ви мене на халяву кавою напоїли, це важливо. Я випив американо, друзі, я не заплатив. Ну, принаймні, поки що. Можливо, зараз я не вийду з цієї студії, поки не заплачу за це американо. Я ще раз хотів би запросити всіх мешканців Дніпра, у кого є можливість, час, натхнення, сьогодні о 18:00 прийти в
Драміком театр.
Драміком.
Драміком, так, і подивитися на дівчат з тріо різних. Буде дуже класно, весело. І я там буду.
Ну і, до речі, дівчатка у нас з'являться за півгодинки вже і в нашому ефірі.
Нічого собі.
Тож це місце не буде.
В нас нон-стоп, нон-стоп.
Нічого, бачите, як Коля Зірга.
А я дуже хочу побажати тобі, щоб твоє шоу «Де брехня», яке стартує на каналі, YouTube-каналі Андрія 23 жовтня, набрало дуже велике охоплення і всім зайшло і сподобалось.
Кинув. Так. Ну, дуже б цього хотілося б.
А я чекаю на продовження все ж твоєї моновистави.
Так, дякую. Буде.
Ну все, друзі, Андрій Бєдняков сьогодні в нашій студії.
Буде. Дніпро One Love, Дніпро One Love. Люблю безмежно. Дніпро чемпіон.
Клас!
Після Шахтаря.
Поговоримо про те, про це, про все. Велике інтерв'ю.